Вітаю вас! У Житомирі одинадцяте жовтня. В ефірі С К один випуск новин. Отже, коротко про головне. На горизвісному шкірзаводі під Житомиром нарешті встановили сучасні очисні споруди. У Житомирі працівники поліції спільно з військовою прокуратурою затримали злочинців. За останні півроку у Житомирі стрімко зросла кількість масових культурних акцій. Про ці новини та інші далі. Президент Петро Порошенко поки не планує оголошувати сьому хвилю мобілізації. Про це він сказав у Києві на засіданні Ради регіонального розвитку напередодні Дня захисника України, передає «Українська правда». Глава держави нагадав, що наразі в армії відбувається осінній призов, але наголосив, що призов – це не мобілізація. Він нагадав, що видав указ про демобілізацію шостої хвилі. Мешканці Клітчина, Слободи Селецької та Станішівки тепер можуть дихати вільно, адже на горизвісному шкірзаводі нарешті встановили сучасні очисні споруди. Про довгу історію із запашком розкаже Вікторія Хлань.
Десятирічним стражданням мешканців навколишніх сіл біля житомирських очисних споруд та шкіряної фабрики має настати кінець. Люди пройшли мітинги, протести, депутатські комісії та чиновницькі наради та все ж досягли свого.
Результат є, очисні споруди встановлені, дороговартісні очисні споруди. Зараз я бачу, що вони вже проходять наладку, ну, повністю вже є флокулянти завезені. Мова йде про те, що ми зараз, водоканал буде моніторити регулярно їхній скид, і я вам покажу потім, наскільки змінилася взагалі ситуація по водоканалу.
Монтаж техніки у фірми «Естела» тривав близько чотирьох місяців, хоча за звичайних умов має тривати від року до двох. Тиск активістів, чиновників та місцевих жителів, очевидно, прискорив процес встановлення очисних споруд.
Це не означає, що ми залишаємо це підприємство без нагляду. Ні в якому разі, я ще раз повторюся, значить, постійний нагляд водоканала, ми будемо за скидами дивитися, за показниками будемо дивитися.
Та не лише це підприємство створює нестерпні умови для життя людей.
І питання не лише в шкірзаводі, не лише в Ізоваті, але й в ряді інших підприємств, які поруч. Це і асфальтне, і так далі. Ми весь час на контакті з місцевими. Після цього ми обов'язково навідаємося на Ізоват, вивчимо питання там, тому що, наскільки мені відомо, у них є фільтраційне обладнання, але ми хочемо перевірити, наскільки системно воно працює.
Депутат наголошує, що сморід ліквідувати повністю не вийде, тому що виробництво є досить специфічним. Та тепер шкоди здоров'ю оточуючих вже не приноситиме. Директор фірми стверджує, що встановлене обладнання є аналогом італійських технологій.
Это распыливач, э, мы заказали его с Италии. Э, Там механизмы эти все тоже в Германии. Мы заказали консерванты, которые заливаются раз в неделю. Там Ну и будет приятный запах хвои. <laughs> Будет житомирянам пахнуть. Мы стараемся усовершенствоваться. Ну, хотим здесь работать. Я думаю, что у нас все получится, и мы найдем общий язык с жителями.
Вартість обладнання становить понад сім мільйонів гривень, хоча за планом мали витратити не більше п'яти мільйонів. Вікторія Хлань, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
Сьогодні вночі через погані погодні умови у Житомирі сталося Д Т П. На вулиці Івана Мазепи зіткнулись два автомобілі «Мерседес-Бенц» і «Лада Ларгус». Патрульні, які прибули на місце події, встановили, що причиною аварії стала слизька дорога після дощу. Як наслідок постраждав водій «Лади», якого забрала машина швидкої допомоги. «Мерседес» отримав незначні ушкодження, а от у «Лади» майже повністю знищена передня частина кузова. У Житомирі поліція затримала крадія комп'ютерної техніки. сьомого жовтня у викладача Житомирського технологічного університету викрили ноутбук. Сьогодні до патрульної поліції надійшов виклик, що співробітники технологічного університету виявили чоловіка на території закладу за зовнішніми ознаками схожого на громадянина, який розшукується. Правоохоронці прибули на місце та затримали підозрюваного. Ним виявився тридцятиоднорічний мешканець Новогуйвинська, якого одразу доправили до міськвідділу поліції. Психологи шкіл Житомирщини отримують практичні поради стосовно інклюзивного навчання. Семінар для освітян проводили фахівці Житомирської школи-інтернату, і відбувся він у рамках угоди про співпрацю, укладеної з Житомирським міським управлінням. В ході семінару його учасники мали змогу ознайомитись з напрацюваннями педагогів спецшколи у питаннях навчання та виховання дітей, що не чують, та дітей з синдромом Дауна. Вуличну бібліотеку, яка з'явилась на Старому бульварі декілька тижнів тому, продовжують наповнювати книгами. Хоча їх постійно крадуть, але організатори у відчай не впадають. Умови користування такою бібліотекою прості. Туди можна покласти будь-яку свою книгу, а звідти взяти ту, що сподобалась. Сьогодні волонтери арт-терапії долучились до її наповнення і закликали містян. Дорогі житомиряни, читайте, приносьте свої книжки, робити місто кращим під силу кожному. За останні півроку у Житомирі стрімко зросла кількість масових культурних акцій та заходів. Чи не щотижня, а то й щодня у місті щось проходить та відбувається. Про культурну активність Житомира сюжет Вікторії Хлань.
За останні півроку у Житомирі відбулося більше культурних масових заходів, як за минулий рік. Майже щотижня на житомирян чекали масштабні фестивалі, благодійні акції, спортивні дійства, арт-терапія з безліччю локацій та цікавих креативних дійств. Також заходи, які відбувались вперше в нашому місті. Руханка більш відома як космічна зарядка, яка відбувалась щодня біля кінотеатру «Жовтень».
Ми продовжуємо хвилинку фітнеса від Хосе. Доброго ранку. Знаєте, чого ви такий сумний? Тому що у вас немає ранкової гімнастики, але зараз вас настрій підніметься. Повторюємо за Хосе. Чи Хосе за вами?
За мною.
Окей, Хосе повторить за вами. Що я маю робити?
Дуже просто, давай.
Це була хвилинка фітнесу від Хосе і...
І мене.
І його.
Кольоровий забіг, до якого долучилися і спортсмени та аматори з інших міст України, великі свята державного значення, День незалежності з концертами та іграми, Корольов фест, диводії.
Місія, мета нашого заходу – це мотивація, мотивація житомирян до дії, щоб не чекати, що хтось прийде до тебе щось зробить, а почати робити. Своїм прикладом ми це хочемо показати.
Благодійна барахолка, фотозона, цікаві локації, космічний напівмарафон буквально змусив місто рухатися, тим паче, що приклад подав сам міський голова, хоч і зомлів після перетину лінії фінішу, але дійшов. Батл-шеф як приклад розвитку культурної їжі в місті. Фестиваль у пошуках Made in Ukraine, Акарі Фест, Щаслива родина. Нещодавний фестиваль «Голова Галоша», який відбувся у супроводі безлічі гуртів Житомира та України.
Ми сподіваємося, що це, цей захід неодноразовий, що він буде продовжуватись надалі і що якимось чином він буде впливати все-таки на людей і буде підвищувати рівень загальної культури, та й взагалі просто, що людям буде приємно в чомусь такому прийняти участь.
Окрім того, діють постійні акції для особливих діток та людей із невиліковними хворобами. До їх числа можна віднести арт-стіну, яку розписали діти дев'ятої школи-інтернату, та концерти від паліативних фондів.
Будні, навіть сірі, навіть буде дощ, буде поганий настрій, вони будуть дивитися на цю стіну, будуть згадувати, як було здорово його створювати, і настрій, який, енергія, яка закладена в ці стіни, буде віддаватися, ну, весь час.
Всіх заходів не перерахувати, адже за цей рік їх дійсно було рекордна кількість. Місто змінюється, та чи готові до такого стрімкого розвитку самі житомиряни залежить виключно від їх бажання бути культурними та освіченими. Вікторія Хлань, Анастасія Гребінь, телеканал С К один.
Отже, масових заходів у Житомирі більше. Тож ми запитали містян про їхній культурний відпочинок. І от що ми почули.
Як я проводжу свій культурний відпочинок, я навіть не скажу вам, ну, навірно, скоріше пішком багато ходжу і любуюся природою і Житомиром.
На природу. Вилазим, да, в спортзал.
Відпочинок на природі з друзями, там, гра в футбол, наприклад.
Дивлюсь, читаю, в інтернеті читаю, гуляю. Як ще дивлюсь телевізор. І іноді ходжу в кіно. Що саме читаю, зараз прочитала жіночий роман. Такий легкий дуже, бо була в відпустці, то я прочитала, а, а хочу піти в кіно, якось подивитися цього Микиту Кожум'яку. Дуже мені сподобалась реклама українська, анімацію, може, подивлюся.
Проводити свій культурний відпочинок?
С мужем дома и с ребенком.
Вчусь машину водити. В парк хожу.
Ну, <laughs> честно говоря, в основном домашними делами занята.
А можливо, ще якісь кінофільми, друзі?
А, Ну, кинотеатр, да, в Глобал все ходим в кино.
Театр?
М, э, Редко, редко. На каток раньше ходили, но сейчас в Глобале каток закрылся. М, Как-то далеко просто добираться до катка. Ну, как все, наверное, просто дышим воздухом на улице.
По-всякому, якби гуляю по парку, там в кафе сижу, відпочиваю взагалі.
Парк. В парк виходимо, в основному в парк.
А можливо, ще якийсь театр дитячий?
Ну, зі старшою ходили в драмтеатр на всі вистави, в ляльковий, а ці дуже непосидючі, боюся, що просто сидіти не будуть.
Даже не знаю, як сказати. Відпочиваю з друзями постійно, десь гуляю в парку.
А можливо, якісь гуртки?
Ходжу на баскетбол, займаюсь також. І це коли відпочиваю, теж таке буває. Що і ходжу на гуртки всякі можу піти. Наприклад, наприклад, навіть не знаю, що, що наприклад. Ходжу на волейбол буду.
Просто вдома.
Дома, можливо, ігри, телебачення?
Ну, ну, інколи ігри з друзями. Таке от.
На дачі.
В филармонию хожу вот сюда, в музыкальное училище на концерты хожу, на выставки хожу. Вот э, когда были выставка цветов, люблю. Э, В галерею вот э, на Театральной, где выставка художников. Просто на Михайловской там, когда было, на картины хожу смотреть. Ну, в основном так, потому что дорого ходить. С удовольствием я ходила в драмтеатр, но не по нашим деньгам это.
Я хожу по воздуху, щоб було, наслаждаюсь природою поки осенней. А зимою буду зимней наслаждаться. А в заведення не ходжу, тому що ну що там сидіти.
Я свій відпочинок проводжу зі своїми друзями, граю з ними в футбол, баскет, баскетбол, іноді навіть в волейбол, коли е, е, ну, нам дозволяють через е, ми навісили там нитку і через неї граємо.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтеся з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на одинадцяте жовтня. Юніори муніципального футбольного клубу «Житомир» їдуть грати у Суми. Житомирська самбістка повернулась з молодіжного чемпіонату світу з медаллю. Роналду прагне стати найкращим бомбардиром континенту. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський.
Ем Еф Ка Житомир Ю дев'ятнадцять продовжує боротьбу у молодіжній першості України. дванадцятого жовтня підопічні Юрія Гвоздя на виїзді зіграють проти молодіжки сумського клубу «Барса». Сумчани мають в активі дві перемоги у двох зіграних матчах, при цьому забивши три м'ячі і не пропустивши жодного. Житомиряни, нагадаю, назбирали вже п'ять очок у трьох матчах і номінально розташовуються на четвертому місці у своїй групі, в якій усього десять команд. Житомиру проти «Барси» не допоможе основний форвард Олексій Михайлюк, який отримав серйозну травму у минулому матчі проти Черкаського Дніпра. Житомирянка виборола медаль на молодіжному чемпіонаті світу з боротьби самбо. Вихованка дитячої юнацької спортивної школи номер два Катерина Хомяк повернулася з Румунії з бронзою в активі. На чемпіонаті виступили біля чотирьох сотень спортсменів з тридцяти країн світу. Загалом українці у різних вікових категоріях назбирали двадцять медалей, з яких три золота, сім срібних та десять бронзових нагород. Футбол. Триває гонитва за звання найкращого бомбардира національних збірних. У двох останніх матчах відбору на чемпіонат світу вісімнадцятого року Кріштіану Роналду забив п'ять голів, один Фарерам та чотири Андорі. Це дало йому змогу випередити у списку найкращих бомбардирів збірних Ібрагімовича. У Роналду шістдесят шість голів у ста тридцяти п'яти матчах, у Златана шістдесят два у ста шістнадцяти. Відтак португалець тепер шостий у перегонах і на два м'ячі відстає від ірландця Робі Кіна та Герда Мюллера, який має фантастичний показник виступів за Еф Ер Ге – шістдесят вісім голів у шістдесяти двох матчах. Абсолютний лідер рейтингу Ференц Пушкаш, який свого часу встиг вразити ворота суперників своїх збірних, а це Угорщина та Іспанія, вісімдесят чотири рази. Бокс дабл ю бі о погрожує відібрати титул у Ф'юрі. І, скоріш за все, відбере. Такий сценарій розглядає і тренер британця, але впевнений, що скандальний боксер ще поверне собі славу. Серед усіх організацій поки що вороже налаштовані саме дабл ю бі о. Пов'язано це з відсутністю конкретного пояснення від Ф'юрі, чому реванш із Володимиром Кличком було двічі скасовано. У скандаліста є десять днів на обґрунтовану відповідь останньої відмови від бою. Нагадаю, попередньо Тайсон Ф'юрі здав два позитивних тести на наркотики. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу Ес Ка один. Будьте спортивними!